Одна з жіночих скульптур, що підпирала балкон на Франка 39 в Івано-Франківську, залишилася без голови. Каріатида втратила її ще напередодні Нового року. ЄРЦ будинок не обслуговує. Мешканці давно відмовились від їхніх послуг. Власникам помешкань та офісів до скульптур, очевидно, байдуже. До речі, із цим будинком на розі Франка та Гаркуші, фасад якого прикрашають аж три пари скульптур, пов'язана цікава легенда.
Цей будинок будувався фактично напередодні Першої світової війни. Власник взяв позику банку, але почалася війна, щось там довго він не міг віддати. А коли вже за польський період поніс гроші до фінустанови, інфляція з'їла, і за цю суму можна було придбати лише, ну, сигаретку купити на базарі. Тому цей будинок називається будинок за сигаретку.
Саме ці фігури особливо цікаві, кажуть історики. По-перше, вони у повний зріст, таких у місті одиниці. А ще каріатиди мають найбільші бюсти серед усіх своїх кам'яних подруг. Доля інших статуй у місті не менш скалічена. Із чотирьох фігур на вулиці Курбаса двоє інваліди. Побиті обличчя, немає рук. Те, що більшість фігур в Івано-Франківську напівзруйновані, не дивно, адже всі вони збудовані ще за Австрії. Втім, до такого стану атлантів довів не лише час. І не в усьому винні, як звикли думати франківці, комунальники. За більшістю старих кам'яниць мають доглядати власники помешкань, які викупили чи орендують старі будинки.
Кожна людина, яка живе в будинку, своєму має дивитися за своїм будинком. Є закон про приватизацію. Всі мешканці, які мешкають в будинку, вони зобов'язані утримувати житло в санітарно-технічному стані і мають частково приймати участь в їхньому ремонті, а не дивитися, щоб хтось йому відремонтував.
Але трапляються і свідомі господарі будівель.
На 100-метрівці, от старовинна австрійська кам'яниця, там дві пари атлантів і каріатид прикрашають фасад. І ось кілька років тому власник приміщень значить, зробив власним коштом реконструкцію, відновив повністю цих ось цих атлантів. Також є от дали приклад реставрації на вулиці Грушевського. Одна зі статуй втратила руку, але також знайшовся небайдужий чоловік, це власник приміщення, і зробив реконструкцію. Якщо ви навіть там орендуєте там якусь аптеку там, чи крамницю, ну це ж ваше обличчя.
Втім, на думку фахівців, не завжди балансоутримувачі таким чином рятують історичну пам'ятку. Відновлюючи її власноруч чи наймаючи дешевих майстрів, будинок втрачає цінність. До того ж, така робота недовговічна. Втім, альтернативи наразі немає. В Івано-Франківську з реставраторами ліпнини проблема.
Як правило, це матеріал такий крихкий і нетривкий. Відповідно, щоб його зберігати чи відреставровувати, відповідно, треба, ну, дуже професіоналів, професійний підхід. Треба знати точно, так мовити, діагноз, історію хвороби. Немає професійних реставраторів і немає ліцензованих фірм, якихось підприємств чи людей, які б могли би це робити професійно.
Аби врятувати історичні будівлі, бодай частково, комунальний департамент цього року просить у міста 300 тисяч гривень. Аварійних балконів нарахували 61. Тим часом статуї, що несуть історію на своїх плечах, залишаються наодинці зі своєю багаторічною ношею.